Доброго раночку, друзі. У нас сьогодні друге вересня, діти пішли в школу, ми зібрали Богданчика. Сьогодні Ліда повела його, бабушка навіть не пішла. Мені дали вих- <laughs> виходне время до десяти там чи до скількох вони прийдуть. А, так що Ліда з Богданом в школі. Зібрали його, бабушка провела, а я осталася вдома. Отака у нас сьогодні погода. Сонечко, прохладно, хорошо. Дітки, я вам не можу показати, бо оця криша у мене. Дітки ходять в старші класи, у нас тут є якісь там десь школи за углами, то вони десь туди йдуть в ту школу. І тут постійно у нас, як школа починається, у нас все время тут ходять діти. Боюся знімати, щоб ще не поті... не випав у мене телефон. Тут такі руки затрясуться і все. Ой, друзі мої, зараз ми з вами будемо пити каву. Покажу вам Богданчика, як відправляли в школу, і поп'ємо з вами каву. З першим вересням.
Спасибо.
Школьник собирається в школу.
Школьник собирается на каникулы.
<laughs> Канікули продовжуються, тільки в ігрі школьного.
Школьного знания.
Да. Будуть канікули такі, де будуть давати трошки знань, да?
Да.
У нас школьник уже время летить, де, як один день, уже третій клас. Боже, ми два года. Сьогодні в нас буде відео, що ми вже два года як в Польщі. Сьогодні, сказав Вовик, ми собиралися, складували мішочки, пакували все в сумочки. Це наша мама, якщо хто не знає. Мама Ліда.
Если нет, это Лидия я Токарева Владимировна.
<laughs>
От деда Володи.
Діда Володя. Ну все, з Богом.
Пока. С Богом.
Богом с Богом.
Так, друзі мої. Усіх школьників, хто сьогодні пішов перший день навчальний, перший день навчального року. Хто сьогодні пішов у школу, хто, може, по якійсь причині не пішов, ну ще піде. Всіх вітаю, всіх вчителів, хто пішли сьогодні на роботу, вчить наших діток. Всіх вітаю з першим вересня. Ну, так як сьогодні друге, пішли діти другого, то вітаю вас з навчальним роком. Бажаю всім гарного настрою, діткам хорошо вчитися, вчителям легко, легкої учоби, хороших діток, а всім всього самого найкращого.
Робіть собі кавуську, будемо пити каву. Е, у мене вже, мабуть, остання ложка. Там грамочка осталася, заканчується кофе, треба йти купляти. Є ще баночка недоброго, але я недобре пити точно не буду. Я, дівчатки, вже наревілася і запухла. Глазки мої запухли, мабуть, треба одіти очки. Наревілася. Собиралася йти на вулицю. Вовик каже, піди походи по магазинам, до дня рождения треба готуватися. Ну, таке, як на олів'єшку, купити там можна горошок, огірочок. Е, я куплю в баночки огірочок, тому що не знаю, чи мої будуть такого вкуса, як мені треба на олів'є, чи не такого. Це хай буде як огірок, а я куплю в баночки маринованих баночку. І собиралась виходить, все нічого біди не нагадувало. Собиралась виходить, було настроєння. І тут тобі Вовик каже: ой, блін, дівчатки, кошмар. Сьогодні останній день ми були в своїй хаті. Ну, завтра утром, звісно. Сьогодні ми збирали свої вещи. другого вересня. Кому дуже не нравиться, що я плачу, дивіться, дівчатки, або перемотайте, або виключіть. Ну, такий у мене сьогодні день. Наревілась сама. Що рішила вам з вами поділитися? Тому що я всім ділюся з вами, і цим рішила поділитися. Зібрали вещи сьогодні. Я тільки що лягла і хотіла, зайшла в архів фотографій, відео старих. І хотіла зліпити відео старе, ві- старі фотографії, воспоминання, і потім уже наше в Польщі. Я думаю, завтра вийде таке відео, воно буде, мабуть, длинним і, мабуть, буде важким теж. Невозможно дивитися. Ті фотографії, що подивилася, що потім взяла, вийшла. Ліда, може, поможе мені його зліпити, те відео, тому що я не знаю. Озвучить, як його озвучить, як про це все розказати. Дуже важко. Цей день приїжджав брат. Кое-що ми йому віддавали. Сьогодні ми відвезли другого брата, який неблагополучний. Я, мабуть, покажу вам його в кадрах. Ми купили йому там будиночок у сусідньому селі, ну, в тому селі, де ми раніше жили.
І там жив стар, живе старший брат, і ми купили для Віті, для середньої у мене непутьовий, він жив у нас. Ми хотіли забрати його з собою, я лікті собі кусаю, що я його не забрала. Він був би живий. Як би мені не було важко, треба було його брати з собою. А ми, а він попросився, він каже: купіть мені тут якусь хатинку, я хочу бути тут, тут у селі, де Славік, оставте мене. Тільки щоб криша була над головою. Сьогодні дивлюся, хатинка, ми купили її за гроші в бур'янах у знакомого. Ну, він ска-, він дуже трудящий був, він дуже-дуже трудящий. Він каже, я сам все зроблю. Сьогодні все згадала, одвезли його сьогодні. Останній день, коли я його бачила, одвезли його додому, туди, в свою хату, і вже його немає, я не знаю, мабуть, мабуть, рік уже ніхто про нього нічого не знає. Такі в мене сьогодні спогади. Все, що було нажите, все ми розпродували, продам, роздам, отдам. Нічого не жалко. І хату оставили, і магазинчик мій треба десь знайти, там був мій. Фотографії були до та після, як ми його купили, як ми його зробили. Ой, все сьогодні згадала. І тут нам непогано. Гріх жалуватися, гріх плакати, дуже ж-, дуже гріх великий. Ну, все одно тяжко. Я не, не можу, не можу оце заходити і дивитися оті старі спогади, як ми ще там зимою до війни їздили в Запоріжжя, в Святого Ніколая, в клініку, е, в парку в Енергодарі гуляли з дітками. Наташа приїжджала, день рождения празднували в октябрі місяці мені. Новий рік Наташа, вечерю Наташа в нас була. І це все, всі ці кадри, на... я просто не знаю, як це все можна дивитися спокійно, без сльоз. Так що, дівчатки, мальчики, простіть мене, звісно, за це ревіння, я просто не знаю. По-другому не виходить. Такий день сьогодні. Сьогодні в мене такий день, Вовик мені каже, йди по магазинам, дзвони, що ти, а я вже зарьована. Та чого ти та не сиди в хаті, йди. І вже время десять часов, надо мені, щас приведе Ліда Богдана. Ну, если получится, то видео, конечно, попрошу Ліду, щоб вона мені зліпила. Діанка сьогодні виходна, обіцяла прийти, може, щось Діанка поможе.
Ой, не знаю тільки, чи буде озвучка, чи не буде, чи просто поставлю музику і буду писати числа, дні, тому що я просто не, ну, не можу озвучувати і балакати, навірно, будуть сльози, так як і зараз. Не хотілося б. Хотілося б пройти, розказати вам всі якісь етапи нашого життя. Це все ми пройшли, прожили. Що ще буде в нашому житті, я не знаю. Е, ну, зараз непогано. Є етапи, які ми проходили, перві квартири, е, є у мене е, записи, де нам привозили, давали, м, хазяїн давав нам допомогу. В общем, дуже багато всяких е, епізодів, дуже багато всього, ну як його зліпить без сльоз, як з вами поділитися всім. Оті погріби, третього марта дивлюся, воно по числам вже у архіві сохраняється все в архіві по числам. І дивлюся, третього марта вже ми сиділи в погрібі, в погріб позносили постіль, там всякі одіяла. Погріб не дуже був надіжний, у нас взагалі не було погріба, у нас тільки яма. А це було в Ліди, в Ліди був погріб, і він такий слабенький, і в ньому було все чуть дрожало. Ну, ми оце повдівалися, полягали. Хто полягав, хто посідав. Ну, в общем, спогади страшненькі. Я розумію, як тепер люди, які осталися там, вони до сих пор це все переживають і ще страшніше. Боже мій, коли воно все кончиться? Їхали з дому і думали, це ненадовго, це ми проїдемо. Ми приїдемо, ми оставили хату знайомим, аля знайомим, тому що так знайомі не поступають. І коли нам написала одна жіночка, що хоче купити хату, а потім пішла до тих знайомих, ми почти договорились, а та сказала: ні, вони ж, каже, уїхали, вони ж предателі. Хата це для руських солдат, ні, там будуть жити солдати. Поселила в нашу хату. Страшно подумати. Зараз, звісно, хотілося, щоб хтось проїхав і сняв нам нашу хату і показав нам, кинув нам відео, щоб ми могли його додати, як зараз воно виглядає. Ніхто цього не зробить, тому що всі бояться.
Я думаю, вони всі там живуть, як на пороховій бочці, їм теж важко. Я... Ми ні до кого не дзвонимо, стараємося ні з ким не переписуватися, тому що ми розуміємо, що, що їм за це буде. Ой, господи, дівчатки, дівчатки, тяжкий день для мене сьогодні. І я оце така натура, що якщо я оце зараз поплакала, якщо я поплакала, то це в мене на цілий день буде отаке состояние. Трясучки, внутрі трясеться щось. Ой, зараз Богдан прийде, він мене вже не випусте на вулицю і зі мною не піде. У Ліди сьогодні день дуже загружений, не знаю, як там у неї вийде, тому що пішла з утра в школу і пізніше почне працювати. Так що в неї там, ну, роботи багато. Ну, все одно вечором буду просити, щоб вона мені допомогла, бо я сама не, з- не, не соображу. Я хотіла сьогодні кое-що скопірувати, там кудись, не розумію, чи його копірувати, чи його сохранять, а потім додавати, як його зліпити. Ну, не соображу, чесно, сама не можу нічого понять. Надо Ліда, а Ліда прийде, казала, сьогодні не раніше дев'яти. Ну, нічого. Ой, друзі мої, тяжко. Все, не буду мовчать, не буду ныть, буду з вами прощатися. Сейчас добавлю оце маленьке відео. А я думаю, завтра вже до- добавлю все відео від начала до кінця, ще от до воєнного часу. Потім деякі моменти, коли ми вже е, дома чим займалися перед від'їздом, все-таки думали їхати, не їхати. Е, робили в балагані капельку під клубніку. Е, Вітя розсаджував клубніку, щоб були вже свіжі корішки на висадку. Жили, старалися. І потім все-таки перед самим сентябрем, коли вже одинадцятого вересня повинні були бути вибори. І ми не хотіли в них участвувати і вирішили їхати швидше. Ми думали їхати трошки ще затягнутися, е, задержатися там. А потім вирішили, щоб не дождатися одинадцятого виборів, рішили раніше-раніше, під, піднажали, під... Ой, Господи, підтягнули бистренько все і уїхали. Уїхали третього ми рано утром. І помню, блокпостів дуже багато. І на кожному блокпосту заглядали з автоматами в машину, а ми з вещами. Откуда? З Енергодара. Куда? Вовик отвічав нормально, а я плакала і казала, в нікуди.
Все, девочки, простіть, пожалуйста. Всім вам миру, добра, тепла. Щоб скоріше закінчився цей ад, щоб люди всі, які осталися в тому пеклі, вже скоріше здихалися цього. Бувайте, всього вам самого найкращого. Вибачте, що я так сьогодні розкисла.